Господь з вами!
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус почав виявляти своїм учням, що йому потрібно йти в Єрусалим та багато постраждати від старших, первосвященників і книжників, бути вбитим і третього дня воскреснути. Петро, відкликавши його вбік, почав перечити йому, кажучи: «Змилуйся над собою, Господи, хай з тобою цього не станеться». А він, обернувшись, сказав Петрові: «Відійди від мене, сатано, ти спокушаєш мене, бо думаєш не про Боже, а про людське». Потім Ісус сказав своїм учням: «Коли хто хоче йти за мною, нехай зречеться з самого себе, візьме свій хрест і йде за мною. Бо коли хто хоче спасти свою душу, той погубить її. А хто погубить свою душу заради мене, той знайде її. Тому що яка користь людині, коли вона весь світ здобуде, а свою душу занапастить? Або що дасть людина взамін за свою душу? Адже Син людський має прийти у славі свого Отця з ангелами своїми, і тоді він віддасть кожному згідно з його ділами. Воістину кажу вам, що деякі з тих, котрі стоять тут, не зазнають смерті, доки не побачать Сина Людського, що йде у своєму царстві». Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Ось сьогодні в своєму Євангелії Ісус говорить про те, що має йти в Єрусалим, де постраждає від старших первосвящеників, книжників, говорить про свою смерть і про свою муку. А Петро, Петро заходить йому наперед, якби заступає йому дорогу і відводить вбік. Якщо бачимо, що Ісус іде в Єрусалим на початку, на чолі своїх учнів, то тут Петро хоче якби його змістити з того центру. Ісус є тим центром, навколо котрого збираються учні. Петро відводить вбік і починає йому перечити, починає йому заперечувати. Чому? Ну бо перед цим почув від Ісуса слова: «Ти, Петро, скеля, на цій скелі я побудую свою церкву». Говорить Ісус до нього: «Блажений ти, Симоне, сину Йони, бо це не тіло і кров тобі відкрила, мій Отець Небесний». Про це ми чули минулої неділі в Євангелії. І тут Петро починає думати не по-божому, а по-людському. Павло Апостол заохочує, закликає, говорить: брати, не пристосовуйтеся до цього віку, змінюйтеся оновленням розуму. Те, що прагне Ісус зробити своїми учнями, то, наповнивши їх своїм Духом Святим, оновити їхній розум.
Петро цього не чує, Петро цього не зрозуміє. Коли чує про страждання, коли чує про смерть, то не хоче ані сам помирати, ані щоб помер його вчитель. Говорить, відводить його на бік, заступає йому дорогу, говорить: змилуйся над собою, Господи, хай з тобою такого не станеться. Тобто, нехай виконається воля моя, воля людська, не воля Небесного Отця, тому й чує такі гострі слова від Ісуса. Ісус, обернувшись, говорить Петрові: відійди від мене, сатано, ти спокушаєш мене. Тобто, бачимо, що перший раз Ісус так говорить до злого духа, котрий спокушав його на пустині, котрий говорив: ось поклонись мені і всі царства я тобі віддам. Була спокуса, коли злий дух заперечував божественність Ісуса Христа, Його синівство, коли говорив: якщо ти син Божий, то переміни камінь в хліб. Якщо ти син Божий, то кинься з вершини святині, і ангели тебе на руках понесуть. Але Ісус говорить, не самим хлібом живе людина, але кожним словом, яке виходить з уст Божих. Говорить, не спокушай Господа Бога твого надаремно. І тут говорить до Петра, говорить, сатано, відійди, відійди мені з дороги, іди за мною, не поперед мене. Бо думаєш не про Боже, а про людське. Як часто ми думаємо про людське, ну бо є тільки людьми. Але Господь нас закликає до того, щоб ми навчилися думати про Боже, і щоб наша молитва йшла до неба, йшла до Господа, щоб мріяли про те Царство Небесне не тільки про своє здоров'я, про своє буття тут на землі. Ісус говорить, думаєш не про Боже. Адже ж кожного дня, коли ми молимося, то просимо Отця Небесного, нехай прийде Царство Твоє. Яке воно є те царство, чи часто ми замислюємося про нього, чи часто наші молитви скеровані до Бога і до неба, до того майбутнього, яке на нас чекає. Ісус говорить, коли хто хоче йти, але не переді мною, за мною, має зректися самого себе, тобто відмовитися від того мислення цього віку, змінюватися оновленням розуму, пізнавати, що є Божа воля, добре, приємне і досконале. Те, що тут на землі є добрим, бо сам Господь Бог, який є джерелом всілякого добра, створив цей світ добре. І багато речей є для нас приємними, але Господь запрошує нас до того, що досконале, до досконалості. Якщо хочеш бути досконалий, іди за мною, говорить він до молодої людини. Чи насправді прагнемо тієї досконалості, чи, може, більше хочемо зберегти свою душу? Але ж Ісус говорить, хто хоче спасти душу свою, тобто це життя на цьому світі, своє життя, то її погубить. Хто погубить душу свою, але заради мене, заради Христа Його царства, той віднайде її.
Якщо йдемо за Ісусом, то маємо зректися самих себе, бо неможливо любити і себе, і Господа Бога так само. Любити більше. І мало того, взяти свій хрест, хрест своїх щоденних обов'язків, хрест своїх страждань, і йти за ним, йти за Христом. Бо можна здобути весь світ, і деякі мають таку спокусу здобути весь цей світ, але ж через це можуть занапастити свою безсмертну душу. Взамін людина за душу свою не може дати нічого. Але Бог, Бог нам обіцяє своє царство. Ісус запевняє своїх учнів. Син людський має прийти у славі свого Отця з ангелами своїми, тоді віддасть кожному згідно з його ділами. Чи очікуємо цього другого пришестя Христа в славі? В нашій молитві, в символі віри говоримо, віруємо в друге пришестя Христа, що прийде судити живих і мертвих. Але чи готові на це пришестя? Чи готові ми до того, щоб зустрітися з нашим Господом? Чи вміємо думати по-божому, чи тільки по-земному? Чи готові заради Божого милосердя принести наші тіла як живу, святу і приємну Богові жертву, як служіння розуму? Бог дає людині розум, і треба його вживати добре, вміти бачити те, що Господь діє, як Господь діє в нашому житті і що Він прагне від нас, що Він прагне від кожного, щоб наша душа також прагнула Його, як джерела всілякого добра. Про це ми співали в шістдесят третьому псалмі: «До тебе, Боже, душа моя прагне, тебе шукаю від світанку, за тобою тужить моє тіло, виглядав тебе у святині». Чи дійсно ці слова відносяться до нашого життя, чи тільки до життя автора цього псалму? Ось Господь сьогодні промовляє до нашого серця, ось Господь сьогодні провадить нас до Єрусалима, до виконання Божої волі, до того, щоб брати свій хрест і йти за ним. Чи вміємо це зробити, чи маємо відвагу прийняти це Слово Боже, чи вчимося думати по-божому, а не по-людському.